Доброго дня! Я з України. Сьогодні 20 лютого і сьогодні я буду висівати помідорчики на розсаду для теплиці. Як я клала їх на пророщування, я вам показувала, а сьогодні покажу, як я висіваю, нагадаю, які сорти я обрала в цьому році. Так, і зараз буду висівати помідорчики для теплиці. Виклала я їх на пророщування 14 числа, сьогодні 20 лютого. Ну, вже трішечки вони навіть переросли, ось бачите, потрібно було раніше їх висадити, але не було часу. Ось вже такі величенькі в мене вони. Деякі гарно зійшли, ось, наприклад, Серце Америки, торбинка червона, колібрі домашній, до речі, гарно зійшов. А колібрі, який купувала в цьому році, при тому, що це гібрид, зійшла всього одна насінинка, ось вона, бачите, і враховуючи, що таке дороге насіння, а інше все лежить. Ну, я його поки що висію, також по окремих скляночках, але буду потім бачити, чи вийде в мене вся кількість, яка мені потрібна на цей рік, саме колібрі. Так, клондайк ще тільки починає сходити, кабанята також тільки починають, але своє насіння, наприклад, клондайку і кабанята, так як їх в мене багато, то я якщо бачу, що воно погано сходить, то я буду по дві насінинки в одну луночку сіяти, потім зайву приберу або розпікірую, або просто приберу і викину. Те, що залишиться, просто висію ось в загальний контейнер і, як завжди, поділюся з сестрою або з батьками. І ось взяла свій записничок, у мене тут написано, скільки яких помідорів потрібно, скільки яких сортів мені потрібно. В цьому році для теплиці я розписала, що куди я буду висаджувати. Ну, якщо щось зміниться, наприклад, якийсь погано зійде, якогось буде більше, то я просто потім, коли буду висаджувати, підкоректую ось ці свої записи. Так, для вирощування помідорів в теплиці взяла ось такі касети на 6 комірок. Підказали мені, що вірно ячейки називати комірками. Ну, може, це і вірно, будемо називати комірками. Об'єм кожної 300 грамів. До речі, показувала перед цим, як сіяла в 100-грамові такі касети перець і баклажани, то були мені коментарі, що мало там буде об'єму аж до висадки у відкритий ґрунт. Але я завжди сіяла в 180-грамові стаканчики, і мені було достатньо. Яка в мене розсада, який врожай, ви можете подивитися по минулому році, по заминулому році відео. І до того ж я вважаю, що, наприклад, на одну рослинку 100 грамів ґрунту це все одно більше, ніж, наприклад, Будуть вирощуватися вони в ящичках. В ящичках там взагалі, коли сіємо ось так строчечками, там, ну, зовсім мало ґрунту. Явно, що на кожну рослинку 100 грамів немає, тому будемо бачити. Касети взяла торгівельної марки Агрін, вже їх показувала, мені дуже подобаються. Такі вони, знаєте, цупкі, гарні, міцні. І ось такий є піддон. В такий піддон стає або касета на 50 комірок на 100 грамових, або ось я так зробила, поставила 3 касети на 300 грамів кожна комірка. І ось так буду висівати. У мене виходить на одну грядочку довжиною 6 метрів і шириною 80 сантиметрів потрібно 34 штучки розсади, тому що в мене будуть дві строчечки, в кожну строчечку буду саджати по 17 штучок. У мене тут виходить 36, ну на дві штучки більше, нічого страшного, завжди намагаюсь 2-3 посадити з запасом, може десь якась пропаде, не зійде і ще щось. Так, підписувати назву буду на ось таких цінниках, беру коректор ось такий, він гарно тримається, можна прямо на касеті писати і також буде гарно. Ну, якщо, наприклад, ось вся касета буде зайнята якимось одним сортом, наприклад, мені потрібно колібрі аж 8 штучок, то буду просто наклеювати і воно гарно буде зберігатися. Так, ґрунт беру. Я зараз додам фото, який я використовую ґрунт, тому що мене запитували. Трішечки в цьому році перший взяла ґрунти Полтавщини, мені не сподобалось, казала вам, що дуже такий грудочками ґрунт, дуже такий щільний був, начебто він з глини зроблений. А це ґрунт, який беру багато років, вже не пам'ятаю навіть скільки, з'їздила в нову лінію і взяла. Він є такі, потрапляють, є шматочки, ну, якихось волокна, можна так сказати. Ну, тому що будь-який ґрунт, він на основі торфу, і сюди також доданий компост, тому не страшно, що є ці шматочки, це повністю нормально. Гілочки ось такі невеличкі є, також нічого страшного. Так, ґрунт теплий, завжди напередодні посіву заношу і гарно прогріваю біля батареї. Поливаю також тепленькою водичкою з додаванням фітоспорин пасти. Нагадую, як розводжу фітоспорин пасту. Беру ось такий пакетик 200-грамовий, ось 200 грамів, розвожу його на літрову баночку водички відстояної або з талої водички, або водички з бутиля, ну, бажано не хлорованої. І ось так він в мене стоїть впродовж всього сезону. Достатньо цієї баночки, щоб і розсаду поливати, і також поливати свої рослини вже коли вони будуть у відкритому ґрунті. Завжди намагаюсь, особливо на початку, поливати і рослини, і ґрунт на вулиці, тобто в городі або в теплиці, з додаванням фітоспорину, для того, щоб ґрунт не заразити. І ось в мене 2,5 літри лієчка водички, я набираю, ось така в мене ложечка, ну я не знаю, може вона як трішечки більше, ніж чайна. Я набираю на цю лієчку 2,5 літри 2 ложечки.
Додаю і ось такою водичкою поливаю всю свою розсаду. Знезараджується і ґрунт, і знезараджується насіння, якщо воно було, може там якась хвороба до нього причепилася, грубо кажучи. Ось так. Поливаю не дуже сильно, тому що на перших порах, на перших етапах багато водички не потрібно, поки насіннячко проросте. До того ж, я буду вкривати плівкою досить щільно і ставити на батарею. Буде утворюватись дуже сильний, утворюється конденсат, і він також є вологою, яка сприяє гарному сходженню мого насіннячка. Комірки набрала не повністю, заповнила ґрунтом, тому що, ще раз нагадую, я так люблю робити. Спочатку набираю неповні комірки ґрунту, або скляночки, або будь-які інші ємності, потім висаджую насінинку, і коли вона вже зійде, згодом починаю додавати сюди ґрунт, тим самим окучуючи нашу рослинку. Ось подивіться, десь половинка. Половина об'єму в мене є тут ґрунту. Я завжди так роблю, мені так подобається. Я вважаю, що тоді з'являються додаткові корінці і виходить досить розвинута коренева система. Міцна вона і гарно тоді приживається рослина в ґрунті. Роблю так і для помідорів, і для перцю, і для баклажанів. Для гіркого перцю так само роблю. І нагадаю, які в цьому році я обрала сорти для теплиці, саме для теплиці. Клондайк, ну, по-перше, це майже всі мої сорти, тільки Пузата хата новенький сорт. Колібрі в мене в минулому році був, я зібрала своє насіння, воно досить непогано зійшло. І колібрі купувала нове насіння. Так, які сорти? Клондайк, жовтий сорт, Серце Америки, рожевий сорт. Всі кущі, всі сорти високорослі, ну тому що для теплиці. Кабанята, торбинка червона і торбинка рожева – це умовна назва, це мої сорти, які я збирала сама, Пузата хата і колібрі, як вже сказала. І зараз буду висівати, а потім ще хочу вам показати, як в мене сходить інша розсада, як вона виглядає, чи гарно наростає і що саме в мене вже зійшло. Ось ще хочу вам показати, як виймаються рослинки зі спонжику. Казали, що коли буду виймати, буде рватися, ламатися корінець. Ось подивіться, який гарний корінець. Ось він. Гарно, легко, нормально виймається. На спонжиках в мене проростає насіннячко.
Якщо ось так сильно вже проросло, то я буду обережненько його викладати і потім засипати також буду так вже, щоб бачити, що воно гарно тримається. Ось, вже бачите, є і корінець, і росточок. Ось так розклала першу касету. Видно. Деякі гарніше зійшли, деякі гірше, але нічого страшного, я думаю, що під плівочкою на батареї вони гарно зійдуть. І тепер беру сухий ґрунт і буквально по одній ось такій ложечці зверху присипаю. Намагаюсь, якщо трапляються грудочки, зробити їх більш дрібними. Ось так, трішечки-трішечки присиплю по одній ложечці. Коли вони зійдуть, тоді почну присипати ще більше. Нагадаю, що це в мене помідорчики для теплиці неопалювальної. Висаджувати буду десь всередині квітня. До того часу вони в мене ростуть в звичайних кімнатних умовах, без досвідки, на підвіконні. Я завжди сію в ці терміни, завжди так само вирощую, без досвідки. Досвідка мені не подобається, я пробувала, чомусь я з нею не зійшлася, скажімо так. То в мене ростуть на підвіконні, і вони вже тоді, виходить, загартовані, коли висаджувати. Ну, щоб там сильно витягувались, кажуть, що можуть сильно витягнутися, я би не сказала так. Все насіння розклала ось таким чином. Зараз буду вкривати плівкою і в найтепліше місце в будинку, тобто біля батареї поставлю. І залишились в мене, ще не присипала, ось також, бачите, з корінцями. Це в мене серце Америки, пузата хата і торбинка червона. Вони краще всього зійшли. Ось так поставила, будуть в мене запасні, скажімо так. І зараз вам хочу показати, як в мене стоїть на пророщуванні моя розсада, яка вже зійшла, а яка ще тільки починає сходити. І ось перше підвіконня, де стоїть моя розсада, це кімната доньки. Тут в нас сонечко сходить. Тут завжди зранку дуже сонячно. Так, ну що в мене тут є? Ось така погода в нас сьогодні. Начебто тепло, сонячно, вночі був приморозок, мабуть, десь мінус 3, мінус 2 градуси, і небо, бачите, таке досить темне. Хоча в квартирі дуже тепло.
Так, тут в мене росте коренева селера, ось так вона виглядає, вона така і є, така досить тоненька. Ну, поступово вона стане більш міцнішою, потім, коли буду висаджувати у відкритий ґрунт, трішечки, може, глибше її посаджу, може, трішечки вона і потягнулася, ну, але ж я вирощую завжди так, в мене підсвітки немає, додаткових стелажів немає, тому все нормально буде, я впевнена. Це в мене два контейнера, був тут геліотроп, але бачу, що він не зійшов, начебто колись сіяла кілька років тому і нормально сходив. Але потім навіть в коментарях мені писали, що він дуже такий капризуля, скажімо так. І виходить, в цьому контейнері одного кольору, одного сорту, ось одна рослинка. І в цьому, мабуть, аж ось це дві рослинки. Не знаю, як вони там опинилися, а так більше і не видно нічого. Так, це в мене гіркий перчик, сіяла його глибше, як завжди казала, що ґрунту тільки пів скляночки, і зараз ось поступово буду його підсипати аж до верху скляночки, що був. Десь раніше зійшов, десь ще зовсім не зійшов, але якщо навіть і не зійде, того, що зійшов, мені дуже-дуже достатньо. Так, це мій равлик з насінням перчику, і ось сьогодні вранці його розкрила, бачу, що він почав проростати. Деякий перчик вже видно, ось бачите, зеленіє там. Не знаю, хвилююся трішечки, що може я його досить тісно скрутила, чи вийде, зійде перчик, чи не зійде. Ну, будемо спостерігати, ще я його не займаю. Також виставляю його ось сюди на саму батарею, щоб було тепло, хоча в нас і повітря досить тепле в квартирі. І ось так стоїть моя цибулька на самій батареї. Золотиста ще, а щось вже, бачите, ні, то бур'янець. Золотиста ще не сходить, не видно нічого. А ось кармен, і тут в мене Exhibition. Зараз я його відкрию і подивимося. Мені здається, що я деякі сходи вже бачила. То ставлю на батарею, то знімаю з батареї, тому що батареї досить гарячі, щоб насіннячко там не зварилося, тому я його туди-сюди, так сказати. Ага, бачите, вже Exhibition зійшов перший, і червона перша. Гарно, я вже задоволена, бачите, досить швидко. Так, а коли ми його сіяли? Так, ось, сіяли 12 числа, сьогодні 20, 8 днів, буквально трішечки більше тижня, це дуже гарна схожість для цибульки. Я ще його вкрию і на одну добу поставлю на батарею, а завтра вже точно підніму на підвіконня і пакетики познімаю.
Так, підемо на інше підвіконня. Ось друге моє підвіконня. Ось таким чином я поставила свою розсаду. Просто поставила дошку для прасування і на ній стоїть мій перчик і баклажани. Ага, ось бачите, ще сьогодні не зазирала до нього, а вже потрібно знімати плівочку, все, перчик, це перчик. Ні, це баклажани навіть. Нічого собі, баклажани зійшли раніше, ніж перець. Зараз буду знімати. І ось такі вже великі баклажани. Буквально вчора ввечері дивилася, ще нічого не було, а вже з'явилися. Перший гарно зійшов Казимір, ну так як і проключився перший Казимір гарно. Інші також вже, бачу, потроху почали проключуватися, потроху почали підніматися. Бачите, все. Я знімаю плівочку і ставлю на підвіконня, щоб моїй розсаді була максимальна кількість сонячного світла. І гірше всіх це в мене марципан. Він навіть ще не проключився. Бачите, в жодному осередку не видно навіть якихось петельок або сходів. Тут скрізь вже є. І ось касета поруч, це в мене перчик. Перчик ще не видно. Бачите, як багато утворюється конденсату, коли ми тримаємо свою розсаду на батареї спочатку. Тому я зовсім трішечки поливаю, коли висіваю. Так, і тут в мене цибулька, це в мене Exhibition, я його посіяла пізніше, тому він ще не зійшов. В равлику вже зійшов, тут ще не видно. Але зійшов вже базилік. Ось такими кубками. Запитували мене, чи я так і буду вирощувати. Так і буду вирощувати, подивлюсь. Якщо він сильно буде наростати, я просто розпікірую його, точніше не розпікірую. Кожен ось цей букетик витягну і пересаджу в більшу ємність. Півлітрову це максимум, більше точно не буду брати. І ось так на підвіконні в мене вся розсада моя стоїть. Зараз приберу звідси бегонію. Стояла вона в мене всю зиму на балконі, а потім я вирішила занести, думала, що вона краще наросте, щоб можна було її розмножити, а вона навпаки висохла і такий почався в неї період відпочинку, я так думаю. Цибулинка тут є цієї бегонії, я навіть не знаю, чи виймати її, чи що робити, але точно винесу на балкон, нехай вона там стоїть, гарно полью і все. А тут в мене буде знаходитись моя розсада. Досить сонячно, достатньо світла, я вважаю. Ну, ось і посіяла я свої помідорчики для теплиці. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Заходьте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, я дуже-дуже їх чекаю. Обов'язково натискайте дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.